Не схиляй своє личко прекрасне, Не затулюй повіками віч, Із котрих то мигоче, то гасне Промінь світла в життя мого ніч. Дай мені ссать жагою голодного, Теє райське проміння живе, Що з таємних глибин благородного, Непорочного серця пливе. Щоб тебе над життя я кохаючи, Так добро теж і правду кохав, Про твоє ущасливлення дбаючи, Я й про бідних, покривджених дбав. Ти будь іскрою в мені громовинною, Що і в мертвому збуджує рух, Будь вітхнення струєю невпинною, Що рве вгору і серце, і дух. Хай у серденьку віру в будущеє відновлять твої ніжні слова, відновлять пісень джерло цілющеє, Що зморозила жизні зима. Розігнавши всі сумніви й муку, Ти цілим мене мужем зроби, Щоб з тобою я жив рука в руку, для добра, для людей, для борби.